Слухайте та читайте книжки українською. Це єдина можливість осягнути свою ідентичність.
Левко Боровиковський. Маруся. Балада. З вечора під Новий год дівчата гадали, вибігали в огород, вікна підслухали, з тіста бгали шишечки, оливо топили, слухали собак, пустки опівніч вихрили, віск топили на жарку і з водою в черепку долю виливали. Бігали на шлях вони, з приказками в комини суджених питали. Темно, місяць над ліском в хмари завернувся, пригорнувши, під вікном рюмала Маруся. Ти ж, сестрице, ти чого з нами не гадаєш? Під віконечком кого? Відкіль виглядаєш? Встань, голубко, не журись, вийди з хати, подивись, де каганчик світить, відтіль буде милий твій. Під віконечком постій, слухай, хто одвітить. Ох, сестриці, як мені з вами ворожити? В дальній милій стороні, як без його жити? Год минув, а все не чуть, де, чи жив мій милий? Дві неділеньки пливуть, світ гіркий, остилий, слова, вісточки нема, а без любого сама горе я горюю. Де ж мені його найти? Що робить? Куди піти? Де я помандрую? В хаті каганець блищить, жар під піччю тліє, повна мисочка стоїть, віск Маруся гріє. Ну, Марусю, загадай, віск на воду вилий. Що там виллється? Пізнай, як живе твій милий. Чи живе він, чи мертвець, чи з тобою під вінець піде старостами? Зв'яжуть руки рушником, коло столика кругом обведуть свічками. Віск шкварчить, а в серці тьох. К печі підбігає, ухватила черепок, воду виливає. Тихо в хаті, під кутком раз цвіркун цвірінькнув, північ, тричі під вікном півень кукурікнув. А Марусенька дрожить, страшно, страшно ворожить, труситься небога. Слуха, мов що в хату йде, мов балака, мов гуде, рипнуло в порога. Що ж, Маруся? На воді плитка воску плава, і дівчинонька тоді на ній прочитала. Домовина, хрест, свічки, заступ, дві лопати, пояс, яма, Рушники, мари, склеп дощатий, горе, милий мій мертвець. Загасила каганець, дівка лихо чує, сіла бідна у вікна, серце б'ється, серце зна, серце щось віщує. Тсс, під хатою скриплять санки на причілку. В двір бояри гомонять, їдуть сватать дівку. Тихо дверчики скриплять, молодий уходить, піп нас жде, свічки горять, дівчині говорить. В церкві вже ревуть дяки, ждуть світилки, ждуть дружки, ждуть хустки весільні. За вгородом санки ждуть, коні змії серця рвуть, поводи ремінні. Сіли в санки, коні мчать, аж іскрять ногами, полозочки аж шумлять, сніг летить клочками, ззаду так, як дим курить, степ кругом синіє, місяць із-за хмар блищить, тілько-тілько мріє. Серце в дівчини дрожить, що ж то мій молодий мовчить? Забалакай, милий, ні півслова, все мовчить і, насупившись, сидить, так, як глина, білий. Коні по полю летять, з поля вітер віє, а на відшиб гін за п'ять церква бовваніє. Двері вихор відхилив, люди в церкві тліють, ставники, і від кадил тілько-тілько мріють. Серед церкви чорний гріб, а над ним співає піп. Буде вічна пам'ять. Гірше дівчина дрожить, коні мимо, все мовчить, блідний милий в санях. Завірюха піднялась, рветься сніг клочками, чорний ворон раз у раз кряче над санками. Чорний ворон не добро дівчині віщує, лихо в душу залягло, лихо серце чує. На полі огонь блищить, між заметами стоїть хутірок чималий.
Коні швидше понесли, дим ногами підняли, к хутору примчали. Прилетіли до дверей, зупинились, стали. Коні, санки, молодий, як у воду впали. Сипле сніг, як з рукава, крутить завірюха, в полі вітер завива, надуває фуга. Їй вернуться, шлях пропав. От каганчик заблищав і, перехрестившись, двері тихо відвела, поподумала, війшла, Богу помолившись. Що ж найшла? Мертвець лежить, в головах у тіла свічка воскова горить. Дівка обімліла. Перед мертвим на столі образ, Божа мати. Страшно в хаті будь самій, страшно кидать хати. В полі вітер все свистить, дівка блідная стоїть, Богу помолилась. Страшно підійти к столу, перед припічком в углу тихо прислонилась. Вітер стихнув, все мовчить, буря утихає, свічка тільки що блищить, свічка догорає, темно в полі, в хутірку змовкло, заніміло, сумно в хаті. Тсс, в кутку щось залопотіло, мов би вітер зашумів. Глядь, із покуття злетів голубок біленький, крилечками замахав, дівчині на груди пав, пригорнувся легенько. Змовкло вп'ять усе кругом. Блідна Маруся глядь, під білим полотном мертвий повернувся. Впало полотно, мертвець, твар темніша ночі, звівся, на лобі вінець, відімкнулись очі, хоче ноги розвести, хоче мертвий розплести руки омертвілі. А Марусенька дрожить, лихо близьке, а не спить. Голубок біленький стрепенувся, розвернув крилечка легенько, к мертвому на стіл порхнув, сів на нім тихенько, застогнав, заскреготав білими зубами, на Марусю загарчав тихими словами.
Знову мертвий побліднів, з столу голуби злетів, дівка пригляділась. Хто ж? О, Боже мій святий, то Марусин молодий. Ох, і пробудилась. Де ж? На лаві у вікна, в хаті, де гадала, де, задумавшись, вона вчора задрімала. День сіріє, за ліском жовтий місяць зникнув, тричі ранній під вікном півень кукурікнув. А Маруся не встає, їй покою не дає сон, щось серце чує. Ох, що ж то ждать мені? Жив мій милий, чи в землі, що мій сон віщує? Так, як вкопана сидить під вікном небога і в квартирочку глядить в поле, де дорога, скрізь сідий туман наліг на широке поле, а в садочку іній ліг на дерев'я голе. Коні через мерзлий сніг санки мчать, з-під кінських ніг дим піднявся білий. Їдуть, їдуть до воріт, в санках парубок сидить. Хто? Марусин милий. Що ж, Марусенько, твій сон, суджений з тобою, із далеких він сторон, серцем і любов'ю до дівчини прилетів. Піп вас обвінчає, вибирайте старостів, хай музика грає. Русу косу розплітай, хусточки заготовляй, під вінець ідійте, заготовте рушники, заспівають вам дяки в церкві. Много літа. Четверте-шосте лютого тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік. Читала Лілія Мироненко.